Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні 26 січня. Ми з сестрою знову приїхали в ліс. Хочемо подивитися нові місця, в новий ліс, нове місце. Хочемо подивитися, що тут є. Сподіваємося, що будуть грибочки. Тільки тут дуже крута горбака.
Красота.
Ну, підемо. Мокро, слизько.
Вася.
Дві малохольні.
Ну, иначе не
Ой.
ламається під руками.
Щось бачимо. А що ми бачимо?
Мабуть, просто пора.
Та ну. Що, Танюшка, знайшла гливи? Ій, Боже, з почином тебе.
Прошу любить и жаловать.
Ой, як я тебе люблю і жалую.
Красота. Які вкусненькі маленькі.
А, з почином. А я йду бухчу, ще не бачила жодного грибочка, навіть фламулінки. А тут гливи. Ой, Боже, людоньки.
Красота. Красота.
Ну, молодець, вітаю.
Угу.
Забирай.
Берем. Я ще ці ти береться.
Що зі мною поділися?
А як же ж тобі?
Яка в мене сестричка. Бачите, недаром я її люблю. Ой, фламуліночки є. <laughs> Да. Багато-багато, але маленькі. Хай ростуть. Ні, є більше. Ой, дуже високо, вже рука не піднімається туди показати. Високо, високо, високо. А пішли фламуліни, правда, вони не такі, як ти любиш, щоб аж дуже здорові. Ні. Тут вони не здорові. Ну, це такі, не сказати, що аж зовсім, ну такі беру. Бо зустріну ще чи ні, тільки прийшли в ліс, не знаю. Хочу пожарити сметанкою.
Якісь мішени, ще щось.
Люди з собаками гуляють в лісі.
Велика, перегризе.
Або поступово
А це ось щось таке, я не знаю, м'ягеньке-м'ягеньке. Що воно таке? Щось маленьке, Таня, його багато.
Боронь Боже, є такі штуки, що їх навіть трогати не можна.
Ну, а я вже його помацала, пощупала. Хіба що на зуб не <laughs> попробувала, глянь. Диви, яке воно. Який в тебе манікюр красивий, я й не бачила, чуєш?
Це похоже на вишеньку.
Ще маленька, да, навірно, вона підморожена.
Да. Це вишенка, тільки манюня вишенка.
А.
Тут нема ще що рвати, це є.
Ой, боженько, яка зустріч, ти нас не з'їсиш?
А вона чиясь, коло шиї щось. У нас хазяїн.
Танюшка, бігом іди сюди, що я знайшла, покажу тобі. Іди.
Вишенка.
Да. Да, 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 ура! Недаром мене в цей бік так манило. Іди побач, що тут є. Матінко мила. Та тут цілий скарб. Боже, скільки тут її. А!
Ох ти що, бачу, бачу гірлянду.
Почекай, я ще ж не цю покажу. Покажу цю.
І воно бачу я.
І збоку.
Це я бачу, воно є. Оце діло.
Господи. Ура! Диви, він доверху пішли, диви.
А тепер скажи, от така сама там на колоді. Мацюпусінька, от візьми манюньку глянь. Ото Наташа колода вишенок.
Так, так, а ти запам'ятала, де та колода вишенок?
Звісно, ні.
І я ні.
Наташа, а сюди тепер глянь.
Я бачила. Ура! Знайшли!
Сюди.
Ура! Таня, з тебе могорич!
А сюди дивись.
Там не бачила. А ці дуже красиві. Оці які.
Ага.
Прям красопеточки мої.
Ну що?
Розцілувати їх хочеться.
Знімала? Ту красоту.
Да.
А з цієї сторони нема?
Да.
Нема з цієї сторони. Є, є.
Є, як нема. Я знімала вже.
Зняла вже?
Да. Я вже походила.
Так.
На пам'ять і все, дивися. А тут эти фламуліночка пристроїлася коло неї.
Угу.
Боже, скільки. Оце скарб. Настоящий. Фух, аж мене в жар кинуло.
Я й так перед цим, як їхати в ліс по гриби, всю ніч не сплю.
Да, то вишенка, тільки мікроскопічна.
Да?
Ото вся колода буде вишенок.
Ну, в принципі, я знаю, де ми.
Понизу ми йшли.
Тань, там в мене орієнтір добрий. Там такий рів.
А, сюди заходить, да.
Там рів, да.
Сюди заходить.
Ну що, зрізаємо.
Ну да, давай, давай.
Ми прийшли по гливи, але як трапляється фламулінка, ми її беремо.
Диви, де вишенка.
Такі галявинки зелененькі геть є.
Наташ.
Де? На геляці?
Да, наверху воно дві сімейки, геть на самому верху.
А, ото бачу. Ми їх там не дістанемо.
Та звичайно.
Дуже високо. А тут вона тільки-тільки починає рости.
Може, ми ще й туди підемо.
Та туди треба буде піти, ну вже не сьогодні, ми далеко дуже. А тут такі ще є і непогані. Ще щось побачила. Чи не фламуліна, таке гарне. Вона. Тань, і знову величезна. Ох, божечк, Танюха! І я знайшла. Ой, зараз впаду геть. Вся велика, величезна. Так, забирай, я цю забираю. Оце вже варті уваги. Гарна велика сім'я. Ой. Мене запитували в коментарях, як я готую. Ой, дорогенькі мої, як звичайні гриби. Жариш, вариш, що кому подобається. Я люблю навіть зрази з грибами. Дуже смачні. А просто пожарити з цибулькою, сметанкою. Ой, оце гарна велика.
Кого знайшла?
Дрижалку. Ще була одна на мані.
Покажи. Покажи. Це такий грибочок і далі візьму, буде видно.
Да, він їстівний, його сирим можна їсти. Корисний дуже, до речі. Ні, якось там ще називається по-всякому.
Що, й сирим його їдять?
Да.
Та Танюха, воно щось таке велике. Ну як велике? Ну щось гарне бачу. Ой, господи.
Де?
Ось з цього боку. Іди сюди. Це що воно?
Вишенька.
Та ти що, вишенка знов? Да, да, вишенка, вона.
Вишенька.
І ось вона. Ай!
І фламуліна.
Це капець, Таня, воно до самого верха, ті гриби. І фламуліна яка гарна, і вишенка. Ой, покажи.
Яка товста гарна.
Ага. Породиста.
Угу. Вона паличку паличкою познімати.
Ой. Я забрала цей кущик, ти забирай той. Ага, і давай заберемо фламулінку, бо дуже гарна. Там зверху воно здорова.
Ладно, ми тут все походимо.
<laughs> Уговорила, ще походимо тут. Знов шапка на очі. Ой. Ой, людоньке, що робиться? Все дерево.
До самого потолка. Да. У грибах. А ножа взяти в руку. Іди. Диви.
І ого-го! А, да.
Красота.
Ой, боженько. Таня, які знизу, які.
Кажу, красота.
Твій розмір, іди.
Красота.
Забирай. Твоя знахідка. Забирай деякі. Диви. І пішло, пішло, пішло.
Це теж під самий потолок.
Трохи менше.
І ось із цієї сторони.
Да?
Угу. Ну, то що під корою скільки буде.
Ох, господи. Ой. Ой!
Осторожно.
Таня!
Осторожно.
Я понамать. Я в цьому лісі тільки літаю.
Хтось теж обідає нею. Так, це тут.
Все. Мокро, слизьке. Посидіти?
Мене як спина мокра.
А давай посидимо, чайку поп'ємо.
О, ти спекла, да. Домашні. Ой, господи, скільки їй тут. Місце ще для відпочинку, що мало колод, я фламулінку знайшла. Зараз десь примостимося. У нас знову привал. Ой, Танюшка, ти знов запекла це сало. Як воно мені подобається. З гірчичкою, а я свіже взяла. Котлетку. Диви, ну хіба можна поїсти? Глянь, фламулінка.
Угу.
Так мене й кличе. Зараз я. Де, каже, йди сюди, забери мене.
Угу.
Ну, це треба таке.
Я теж. Фламуліни є дуже багато в лісі. І находжу багато, тільки манюнько. А великої
Маленька хай ще росте.
дуже мало. То я її не беру. І така високо є росте.
Вчора Віталій ходив на базар, сало купив свіжого.
Угу.
На базарі яке ж воно смачне, гарне таке обсмалена шкірочка. У нас на базарі сало по 150 гривень кілограм. Я обчищу чесночок.
Ти що собі думаєш? Ми тут прийшли понаїдатися?
Та ми ж небагато беремо, так трошки, <laughs> щоб з голоду не охляв.
Ну да.
Вареники з вишні, черешні. Котлетки. І все.
Ти ще й вареники брала?
Ну, вони ж солоденькі до чайку. Танюш, ти де? Ой, наїлася та й важко йти. Нащо ми їли? Я ж похудати хочу. Ой, ще й сумка важка з грибочками. Ух. Я знов щось таке бачу гарне, але то, мені здається, фламулінка. Ну, зараз підійду, бо далеко. Да, вона і велика така гарна. Ой. Диви, Таня! Перла по фламуліну, а вишеньки понаходила. Дай йди сюди. А воно шикарня фламулінка.
Бачу. Фламуліну шикарно бачу.
Ну, йди тепер побачиш шикарну гливу.
Обережно. Де як кора попадала з дерева. Диви, диви.
Гля, скільки гливи. Трандець.
Ну, ось хтось їв на здоров'ячко йому.
А з цієї сторони?
Забираємо. Ще не обходила, не дивилася. Це ж я так бігла. Он, то королівська прям фламуліна.
З цієї сторони.
Пішла до.
А тонка вона оця ця і все.
Ой, скільки треба виходити, щоб таку красоту зустріти в лісі. Ох ти ж красунечка. Її хоч на виставку бери. Наскільки красива і велика. Ой, ой. Ага, підемо.
Я не бери.
Я не буду брати, я загляну, грибники відро згубили. Ей, тут фламуліночка. Та, ой, запуталася в цих гіляках. Дерево вже лежить. Диви, Танюш. Прийдеш, візьмеш? Фламулінку.
Там її так дуже багато.
Малесенької дуже багато.
Та малесенько не.
Та ні, я тобі просто розказую, що тут малесенької дуже багато. Ось візьми цю сімейку таку.
Що ж таке геть і не помогло, це що я ось пару штук заберу, дуже гарно.
Бери.
А ті зацвіли, бачиш, пропали. Мокро їм занадто.
Там сухо, тут мокро, забирай. Сімейство. Все не догодиш цим грибам. Там сухо.
Мокро занадто. Гриби не люблять, як їм чересчур мокро.
На них хоч не дивися. Їх скільки є. Ой, малесенькі геть. Взагалі. Давай туди сходимо.
І воно Маленька, маленька така.
Маленька, а я думала, що це ти повз проходиш, не забираєш її. Та вона нас так затримує, нам побільше треба гливи подивитися. Ух, Таня, скільки тут їх. А з цього боку. Диви. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, її скрізь.
Маленька сьогодні. Диви, тільки що як побачила, вже десь.
Ось, ой! Таня.
А, ось все.
Де? З цього боку?
Да.
А я з цього боку.
Я думаю, тільки що бачила.
Бач, воно як є, диви.
І все.
Диви.
Вже десь дівся.
Де це він? Не видно. О. А я з цього боку знайшла. Ну да, ця дрожалка, як ти кажеш.
Така велика, гарна, забирай її.
А що з нею робить?
Їсти.
Хай росте, може. Ну, більшеньку взяла, попробую. А маленькі нехай ростуть. Ох, як вони тут. Ого, їх тут багато. Та, знайшла фламулінку, зараз бігом заберу, бо ось дерево аж лежить. Воно як упаде. Диви. Фух, я не знаю, куди ми ліземо так високо. Ну вже половину, диви. Тань, ми вже половину вийшли. Ну, пішли вже, раз ми майже зверху. Подивимося там. Ой. Давай подивимося. Капець. Я піднялась з горбаки та й ой, знов на опенечки. Набрела. Фух. Опенечки. Ой. Та я теж добираюся до фламуліни.
Там за деревом більша, бо тут маленька. Красиво.
Буде осінь, оце ці ярочки.
Ага, тут по опенечки осінню, да? Ну добре, запам'ятаю. Вони ж. Тож глянь, скільки цього зимнього опенька. То страшне щось.
А, дерево запенькане.
Да.
Я вже на одну ногу встала.
Ну, давай відпочинемо трошки. Моя ти радість. Ой. Танюшка знов знайшла іудине вухо. Яка краса. А я піду далі подивлюсь, ти збирай. Воно щось така колода. Щось на ній так багато.
Давай не підемо ми тут по ту колоду.
<laughs> По колоду, Таня, по колоду ми не підемо, ні.
Так туди лізти страшно і тяжко.
Да. А я піду туди. Перевірю там колоду.
На, у сумку.
Бери собі.
Куди пішла вона?
Колоду ще одну перевірю. Ні. То ні. То кора. Із зимового опенька фламуліни в їжу беремо тільки шляпки. Ножки відрізаємо. Вони не їстівні. Ну що, підемо роздивимося, де ми. Де нам на вихід? Ой, з якого боку йти? Тут теж вона є, але я вже біжу, не дивлюся на нього. А виходимо, вже йдемо, будемо додому їхати. Трохи погуляли, находилися. Ой, назбирали грибочків. Гарно знайшли сьогодні глив.
Фламулінок трохи менше, ну як менше? Їх багато. Але ми брали тільки вже великі, маленькі. Ми не чіпаємо, хай ростуть. Прогулянка вдалася. Як ти вважаєш, Танюшка?
Та да, чуєш чи ні? Та далі щоб хоч жменьки знайшли, то вдалася.
Ой. Ой, та.
По кілограм 5 поскидала.
Ну, бачу, щось там таке, як фламулінка, але я вже не піду за нею, Тань. Я вже не хочу.
Я вже теж не хочу на таку мені.
От тут вишенку я хочу подивитися.
Вишенька вже там. Ну, це діло. І чесно, я вже й не знаю, чи вишеньку я взяла.
Не зрозуміла, як це ти можеш не хотіти вишенку.
Втомилась я сьогодні, як ніколи.
Втомилася. Ой, моя дорогенька, я натомилася. Сумка така важка. Боже мій. Неймовірна краса. Ой, які вони запашні. В лісі грибочки є. Треба виходити за ними.
Та мені не
Малесеньких дуже багато. Знайшли цілу колоду глив малесеньких, зразу не пізнали, потім роздивилися, порівняли з тими, що знаходили. О, багато фламулін, її взагалі багато. Є місцями немає, треба шукати. Якісь ярочки, горбочки, дизина отам. Хоча, що там казати, треба скрізь дивитися, бо чим вище знаходили кращі, великі, правда, Танюш?
Да.
Гарні такі великі. Треба обходити скрізь. Дня зараз мало, ми так далеко не ходили, як хотілося. Ще далі. Ліси здорові, а от день короткий. Та й зараз 2 години дня. Ми йдемо вже напротив, зараз мій чоловік приїде, ми вже йдемо додому. Він грибів не збирає, він їх не їсть. У нас сьогодні дуже вдалий день. Набрали гарно глив. Більше сьогодні їх ми знаходили. Це не за нами їде.
Які люди!
Девушки на трасі.
А, дівушки на трасі. Оті дівушки з торбами на силу йдуть. Дивися, рюкзака зніму.
Як будете розплачуватися?
Як розплачуватись?
Наташа розкаже.
А що ти Наташу під танки кидаєш?
Ну, за всі.
О, ой, сонечко, назбирали грибочків.
Чого ж ми так потомилися сьогодні?
Скучив за мною? Ви почуйте, людоньки, як він сміється, який він щасливий, що жінку. Ой.
Забирала.
Ой, щасливий, що вивозить.
Провокационный вопрос.
Ну, чого? Фух. Ой. Ні. Класно сьогодні. Фух.
Ти воду забрала нам, да?
Да, забрала. Іди побачиш, які гарні. Ось яка сім'я. Радко. Зараз буду чистити. Трохи відпочину. Почистила грибочки, відсортувала, ще не мила, перебрала фламулінки окремо, гливи окремо. Намагалася маленькі не брати, але коли йде така сім'я, десь там попадаються.